Історія, здається, зовсім нереальної місії проєкту «Купи мені бойовий літак» розпочалася навесні торік.
Якої національності чи країни, я захищу від цієї чуми українське небо і не дозволю їй прийти над Європу.
Пілоти-винищувачі об'єдналися з підприємцями, щоб поповнити авіапарк України бойовими літаками.
Купи мені літак.
Все, що у нас є, воно залишилося з часів Радянського Союзу і фактично працює в цій ментальній парадигмі.
Поки українці донатили, команда проєкту разом з авіаторами шукала літак. Розглядали варіанти вживаних Су двадцять п'ять і двадцять сім і Міг двадцять дев'ять.
На землі врага не буде супостата. І буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Рік пошуків і ціль знайдено. І це літак Ел тридцять дев'ять зет ей, легкий штурмовик із двадцятитрьохміліметровою гарматою і підвісами для західного озброєння. Таких бойових машин нині дуже бракує в українському небі, розповідає один із найкращих пілотів-винищувачів України з позивним «Кіт». Авіатор каже, літак має хороші бойові характеристики, тож легко підсилить авіапарк, який нині воює з кацапами.
Непогана заміна деяких літаків такого ж класу. Він може виконувати завдання як воздух-воздух, так і завдання воздух, повітря-земля. І він має досить вдалі, ну, авіаційні засоби ураження, як ракети повітря-повітря ближнього маневреного бою, так і е, бомби. Також може використовувати і свою пушку двадцятитрьохміліметрову, що на наших літаках Л тридцять дев'ять цього немає.
Велика перевага Ел тридцять дев'ять зет ей, що на ньому вміють літати всі наші льотчики штурмової авіації, каже пілот, бо не бойову версію машини повітряні сили використовують для навчання.
Молоді пілоти, які будуть навчатися, вони будуть використовувати вже системи, які прийняті в стандартах НАТО. І е, нові системи, фути, узли і прочі всі е, навігаційні нові системи, пілотажні системи, натовське озброєння, це все буде е, приносити користь, особливо при підготовці молодих пілотів.
Та придбати бойовий літак виявилося не так просто. Купівля винищувача не військовим людям для своєї армії – перший прецедент у світі.
Таких літаків в світі є всього лише вісімнадцять і е, такої модифікації. І не, е, не вся міжнародна спільнота підтримує, підтримує Україну, але насправді ми мали намір купити їх в чеської компанії, тому що, власне, Чехія їх обслуговує і, і, і виробляє.
І навіть зібрали частину коштів – більше вісімнадцяти мільйонів із тридцяти двох українці задонатили на купівлю бойового літака. Один мільйон доклали школярі, які гастролювали Сполученими Штатами з виставами.
Ні фонд, ні приватна компанія не може купити бойовий літак. Та? Тому ми, цей договір був трьохсторонній, він залучений був концерн «Укроборонпром» та його підприємства. І е, воно вимагає цілого ланцюжку. Транспорт, логістика, збірка, розбірка, налаштування. І ми це все пройшли.
Залишилося дозбирати гроші, і бойовий літак буде у руках наших пілотів. Окрім того, що бомбити росіян, цей винищувач може бути і частиною П П О, бо є ефективним для збиття ворожих дронів. Марта Шикула, Анастасія Ярмоловська, Ганка Кудрявцева та Євген Радіон, п'ятий канал.